Адміністрація дитячої міської клінічної лікарні, адміністрація Полтавського державного медичного університету звернулася за допомогою до е, університетської клініки міста Ессен, Німеччина. І завдяки нашим колегам з Німеччини ми отримали гуманітарну допомогу у вигляді електрохірургічного апарата LigaSure, е, також е, е, розхідні матеріали для е, цього апарата, е, оптику для урологічних та лапароскопічних операцій е, у дітей і е, нейрохірургічне обладнання. Це е, дасть е, змогу на більш високому рівні надавати хірургічну допомогу, нейрохірургічну допомогу, урологічну допомогу дітям Полтавщини. Ми вдячні за дану допомогу ініціаторам і нашим партнерам з міста Есена, а саме директору університетської лікарні міста Есена Торсен Катце,